Ей гоу, друзі, це Віскібой. Ну що, на годиннику у нас 3:30. У мене, перше, немає жодних очікувань, жодних планів. Друге, я хочу скуштувати дві нові зони. Це коктейльна та Brown Spirits. І третє, час вже налити щось в келих. Поїхали. Друзі, а може одразу підемо на Dalmore? Бо щось я подумав, чом би і ні. А я бачу, панове, ви на Dalmore не одразу, да?
Да, ну, 18 Dalmore хочемо спробувати.
Ні, ну 18 це, звісно, конечно.
Так.
Пані Тетяно, чого бажаєте? Щось легеньке, свіженьке, цікавеньке, отаке, от, да? Все, зараз зробимо.
Ну що, ти будеш розказувати, хто я така, звідки я взялась?
Ага. <laughs> Перший драм на сьогодні. Dalmore. І я його куштую своєю коханою дружиною. Мій палкий фанат та піар, реклама і людина-оркестр. Ще й співає гарно.
О.
От. Коротше, куштуємо Dalmore. Я собі взяв Cigar Malt, Таня
У мене Dalmore 15, але це не Таня собі взяла.
15. Да, це я його взяв.
Насправді я попросила, щоб мені просто підібрали якийсь віскі, який буде кислотний. І основне, що я просила, щоб це був віскі без присмаку спецій. І, звісно, мені дали <laughs> віскі з дуже яскравим, що в ароматі, що в присмаках дескриптором спецій. І так і є. Маємо те, що маємо.
Чудово. Тобі подобається?
Мені подобається, що кислотність у нього дуже яскрава. І я би її описала як таку тропічну кислотність, яка мені нагадує трошки цитрусових апельсинчиків, але їх шкірочки, і такої от туди в цитруси воно уходить. І ананас, тому що ця штука щипається.
Іскристий ананас. Наче консервований, да?
Да. Навіть ні. Взагалі, чого ти мене збиваєш? Ні, він не консервований. Ні. Ти її пробував.
Ну. 15-ку?
Да.
Звісно.
Клас.
Да.
Що ти з неї запам'ятав?
З 15-ки?
М?
15-ка суперхересна, сирописта, там є молочні ноти, типу як йогурт. Він такий персиково-абрикосовий, з вкрапленнями малинки. І найголовніше, що 15-ка – це ультра juice. Тобто це супер-супер насичений нектар.
От про малину він сказав. Клас. Я згадала цю історію. Я тільки що йшла і думала про те, що є якийсь такий присмак якоїсь ягодки, але я не могла зрозуміти, якої. Вона точно малинова, чого вона, блядь, орю.
Ми це виріжемо. <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш? О, господи. У мене Dalmore Cigar Malt, а це означає, що він був створений для того, щоб Поєднувати, комбінувати цей віскі з сигарою, але я зараз не палю, тому мені і без сигари він дуже смачний. І тут все доволі зрозуміло і очікувано. Це кльовий, насичений, суперхересний панч, солодкий, з досить цікавими, нетривіальними нотами фініка, інжиру і такого густющого ягідного варення. І туди трошки ще крапнули вишневого амаро, мені так здається. Тому дуже рекомендую Cigar Malt Dalmore. Тобі як, сподобався він?
Він значно свіжіший, ніж у мене.
Точно. Нам треба було помінятися. Головне, що ми почали з правильного віскі. Друзі, а ходімо до Douglas Laing. Мені цікаво щось спробувати з Independent Bottlery. Доброго здоров'я! А порекомендуйте мені щось таке витримане, не торфяне, солодке, сиропісте, насичене, щось таке унікальне, скажімо так. Чудово! 18-ка Springbank.
<laughs> Ну, не знаю.
Ну, да, чого?
А я скажу, що у ботлерів є там проблемки, може бути не дуже смачним.
Да? А от я думаю, що треба куштувати.
А що за бочечка?
О, оце от Тетяні зайде, а оце от мені зайде. Чудово, тоді нам 18-ку Springbank і 15-ку Glengoyne.
Віскі
По-друге, о, вітаю. Вітаю, вітаю. Як справи?
Дуже гарно.
Супер, вже насьорбались?
Так, вже четверта презентація пройшла.
Що я хотів сказати? А, фідбек по Springbank. Класний віскі, не дивлячись на те, що у мене неоднозначний вайб з приводу саме цього Springbank від Douglas Laing. Я все ж таки люблю більше distillery bottling Springbank, але тут дуже кльовий перформанс молту, ферментованого молту. Він густий, насичений, такий горіхово-вівсяний. Класно представлена хересна частина. Не домінантна, але дуже легка, наче такий дуже плавний атракціон. А от серединка палітри досить пустотіла, водяниста, як і фініш. Тому висновок такий: це прикольний віскі на один раз, але bottle би я не придбав. І другий драм, ну окей, під настрій, другий драм під настрій. Поїхали далі.
Я сьогодні так бачу, я буду по 15-річкам. Прозвучало не дуже, та по 15-річкам.
Це дуже солодко. Я думаю, що це хересна бочка, бо воно просто схоже на те, що було до цього. Нагадує трохи біле вино, не знаю чому. Взагалі немає нічого такого щипаючогося. До речі, є ванілька якась. Є. Мені подобається цей напій. Я би, напевно, навіть могла його сьорбати в будь-який настрій. Він приємний, але
Друзі, ну якщо чесно, я трошки в шоці. Таня описала цей віскі зовсім не таким, яким я його відчув тільки що зараз. Я хочу сказати, що це супер крутий лимонно-апельсиновий щербет, іначе як ванільний чизкейк з неймовірним шаром лимонного курда. Прям вау! Дійсно, віскі шикарний. Мені дуже подобається. І як Таня правильно сказала, чи не сказала, коротше, це віскі на кожен день. Не дивлячись на те, що це 15-ка, доволі вартісний віскі, але, господи, який він смачний. О, а ходімо до Wine Hunters, до Ендрю і щось сьорбнем новеньке, може європейське щось. Нема Ендрю. Ендрю, ти де? Ми загубили Ендрю. <laughs>
A few moments later.
У мене з'явилось нестримне бажання скуштувати буйних ірландців. Тому нам сюди, Irish Corner. Дивіться, я знайомий добре з McConnell's. Класний віскі. Оцей п'ятирічний шері, ну і зовсім знахідка для мене. Прям вау, смачно. Щось хочеться таке добре витримане, не торфяне. Ну і таке, що прям дуже нетривіальне, не банальне, щось ексклюзивненьке по смаку таке, що не зустрінеш на полицях кожен день. Будемо куштувати Fercullen 21 і Quiet Man Barman's Choice. Вибачайте, Quiet Man Barman's Code 10-річний. Це в нас Fercullen. А от сюди, будь ласка, клас.
У мене тут Quiet Man Barman's Coat, 10-річний, витриманий в Марсалі.
Поки ти там нюхаєш, я розкажу, що тут в мене. Це в мене Fercullen, 21 рік витримки. Дозрівання в двох бочках. Педро Хіменес та Олоросо. Поїхали.
У мене дуже різка ароматика, відчуваються білі квіти, відчувається щось неймовірно солодке і водянисте. Я би порівняла з динею, напевно. Є білий виноград, ну і бочка, просто дерев'яність.
У мене є відчуття, що це люто ферментований single malt в лимонаді та дюшесі. Хересу майже не відчуваю. Дуже солодко, приторно. Ванілька додається. В цілому я не відчуваю прям over-over витримки. Є такий vibe basic single malt 10-12 років, не більше.
Для мене це найсолодший лот, який я сьогодні пила.
Окей.
Я не можу сказати, що мені це подобається, бо тут дуже яскрава бочка. В кінці я прям дерево як відчувала в ароматі, так і відчуваю присмаку в кінці, особливо в посмаку. От, але дуже солодко і мені нагадує шовковицю. Я постійно думаю про шовковицю, коли його пробую. Але порівняно з попереднім лотом, цей п'ється супер легко, супер ніжний.
Вау!
А попередній все-таки, я скажу, вони мають знати, це були не цитруси. У мене то було зелене яблуко і спеції, бо я сиділа і насолоджувалась тим лотом, і там точно не цитруси.
Тобі не йметься, да? Це Таня каже про Glengoyne 15 від Douglas Laing. Шедевр. 21 рік. Зовсім по-іншому грає. Знаєте, чим довше витримка, тим більше дуба. Нічого подібного. М'яко, солодко, баланс. Прянощі плавають разом з тими самими лимонними, грушовими, яблучними мотивами. І воно все таке в заварному кремі, вершковість надзвичайна. Я не знаю, яка тут міцність, але по відчуттям не більше 50. Я б сказав би, що 48. Мені дуже подобається. Fercullen 21, ірландець. Ну, а ви кажете, початківець. Бачите, яка колекція.
Ні, ну, в принципі, да.
А ну, що у вас там є? Цікаво, цікаво.
Цікаві релізи, бурбони, Trails.
Trails End, десяточка.
Да, не дуже, да, дуже не дешевий, але попав в Сільпо по акції 1+1.
Супер. Супер.
Віскі Хантер, хейтер кордонів. Allergy to Idiots, Love for Whiskey. Зараз все ж таки потрапимо до Ендрю, сьорбнемо щось екзотичного і придбаємо дві футболочки.
Люб?
Що ти, дядя?
Все хорошо. До слез.
О! Аргумент. Чип. Оп. Сексі. Це у нас Agitator. Sweet Toast. Вау. Отак от. Нам тут заявляють: Bright, light, sweet and roasted. Чудово. Сьорбем. Дуже смачно. Трошки підпаленої бочечки. Ваніль. Персиковий джем. Дуже багато випічки. Це наче як персикова тарта разом з трошки крем-сиром і підпалено все. Супер. Мені дуже подобається. Ну що, Тань, може, ти сьорбнеш? Давай.
Діма приніс мені Agitator Sweet Toasted і попросив спробувати. Перше, що я на аромат відчуваю, що тут точно є щось смажене. Скоріш за все, це оця опалена бочка або щось типу того. Можливо, я з торфом, правда, путаю. Але мені здається, я правильно говорю. Окей, це точно те, що дуже любить Діма, але те, що не подобається мені, мені гірко, вибачте, я не буду це пити. Дякую.
Друзі, а ще хочу вам сказати, що не дивлячись на те, що класична школа віскі пропагує споживання в чистому вигляді, максимум це з декількома краплинами води чи кубиком льоду, коктейльна культура зростає, при тому кратно. Бо, дивіться, дуже багато стендів і так само дуже багато коктейльних корнерів. Тому я думаю, що ми завітаємо на один або декілька. Побачимо, що там.
Вибачай, не на single barrel.
Так це гідний віскі, немає взагалі ніяких моментів. Як готується коктейль, це підтримка, підтримка до коктейля. Яка краса. Коктейльна культура — це завжди про естетику.
Я люблю поїть людей.
Ха-ха. А як вони люблять, коли ти їх поїш? О-ля-ля.
У-ля-ля.
Ну, дивись, історія така. Заходжу я на корнер, віскі корнер, і кажу: а є щось таке нетривіальне, цікаве, не Педро Хіменес, не Sherry Cask Oloroso, ну, щось таке, що прям здивувало, але не якоїсь ультра дикої витримки, може, щось з independent ботлерів.
Так.
Ну, мені налили Glen Scotia. Цікаво, що віскі був дистильований 92-го року, майже того самого, як і я народився. Майже. У мене досить стримані почуття до Glen Scotia. Майже ніякий реліз мені не подобається відверто. Вікторіана, десятка, дванадцятка, нічого не зайшло.
Розкажеш чому?
Просто не мій віскі. Я люблю Springbank, але я доволі стримано відношусь до Glen Scotia, не дивлячись на те, що Glen Scotia дуже-дуже поруч. Це один регіон, Кемпбелтаун, і вони от поруч, дві дистилерії. Але оцей прям зміг здивувати. Тому дякую, що познайомили. Тут насправді все досить зрозуміло і просто. Це кльово збалансований віскі, Independent Bottler, Gordon MacPhail. Ну, тут в ароматі все доволі просто, але тим не менш цікаво.
Ну, він дуже приємний.
Солодко, трошки-трошки пряно. Наскільки я розумію, це витримка в ex-Bourbon Casks. Тут ніякого дива, 43% міцності. Мені просто смачно. Оце той віскі, який хочеться пити і, в принципі, ні про що не паритись. Ні про дескриптори, ні про вайб, ні про відчуття. Просто смачний віскі. Він збалансований тут як салат, як вінігрет. Все намішано, все потужно, грає дуже насичена акцентна нота. Солодка, ванільна, квіткова, така трошки йогуртова, тобто молочна кислота є, кислинка молочної кислоти є в солодкості.
Ну, мені, до речі, ні, тут немає.
Ні, немає? Мені так здалося. І ноти випічки. Він мені якийсь трошки такий пиріжково-кейковий, наче якийсь літній тортик.
Я б його порівняла з якимось таким, от як бісквіти влітку нам привозять з полуницею, там от такі от всякі.
Так. Угу.
Мені дуже зайшов цей
Гарний віскі, тому рекомендую.
віскі, да, він дуже приємний. Вінішка таке з газиками, як воно називається?
Фрагаліна.
От, да. От я про нього подумала, ну воно прям дуже таке ніжненьке, таке прям
Ну, супер. Головне — це приємний асоціативний ряд.
Солоденьке, да, прикольно. Да, і воно зовсім таке не пекуче, таке light варіант.
Воно easy, воно на кожен день, да, 43%, класно інтегрований алкоголь в палітру, немає дефектів.
От як третій варіант, який я пробувала, коли тебе спіймав хтось із підписників, і ви пішли розмовляти, а я дописувала своє враження від віскі. От там так само не пекучість, але цей взагалі, ну, типу, витримка прям дуже відчувається. Це як от вино, коли я собі купую, якесь прям класно витримане там over 5 років. От, да, схожі враження. Але в червоному вині over 5 років там тухлятинка <laughs> така поряд.
Там біда, насправді. Ну, не завжди, не завжди, але буває.
Тому я перейшла на біле вино.
Так, ну що там? Що в тебе?
У мене, значить, це витримка в бочці із сакури, але я не пам'ятаю назву.
Онікіші.
Дякую. Мені дуже сподобалось, тому що відчувається.
Wine Hunters. Мої вітання. Дякую.
Дякуємо за те, що дали можливість спробувати цей лот. Прикольно, да. Мені сподобалось те, що тут квіти дуже яскраво відчуваються. Плюс, да, я сказала про те, що тут тірамісу, бо я відчуваю щось типу какао, відчуваю молочну кислинку, і тому, так як це в алкоголі, і оце от меч какао та молочки з алкоголем, для мене це тірамісу.
Цвітіння. Цвітіння вишеньки.
Ну, я так, тому що в присмаках є випічка, от тому,
Окей. Як тільки ти сказала про какао, я зрозумів, до чого ця пильність. Там є оця от пильність, дуже характерна до какао-порошка.
да.
І якби ти не сказала, воно б не почало працювати.
Мені цікаво, чи пов'язано це з тим, що, наприклад, нова бочка,
Може, а може і ні.
чи ні.
Ми не знаємо. Ми знаємо тільки те, що тут 43%, це молодий молт. І як для японця, вау.
Він дуже солодкий, дуже округлий по тілу.
1500 гривень, здається, і працює класно.
Да, дуже доступний варіант.
Жодних, знову ж таки, дефектів. Дуже рекомендую. Таня рекомендує. Я пам'ятаю, що коли я куштував, мені прям чітко здавалося, що це, ну, прям маслянистий віскі.
Да, ти, до речі, це сказав, і правда, воно так і відчувається.
Він не різкий, він округлий, маслянистий, є приємна сирописта жирність. Вона не покидає протягом всього драму. Не хочеться його запити, не хочеться його заїсти.
Абсолютно.
Це дуже вагомий фактор.
Ну, от при тому, що я зазвичай <laughs> <laughs> П'ю віскі раз в рік з Дімою тут на якомусь віскі фестивалі. І іноді, якщо йому супер там сподобався якийсь віскі, я вдома можу там пару ковточків зробити. От такий віскі я б могла пити ввечері, читаючи книгу замість вина вообще на easy.
От бачиш, ми з тобою знайшли два віскі на кожен день для легкого настрою під будь-який сезон.
Да. Да, абсолютно.
Анікіші, Glen Scotia. Ну, цей, правда, ви не знайдете. А оцей, будь ласка, на всіх полицях. Ну, не на всіх, майже на всіх.
<laughs> Діма дасть ссылочку.
Да.
На яких полицях.
Лінки я закріплю. А найголовніше, я радий, що такі івенти мають місце. І я радий, що, не дивлячись на обставини, ми всі можемо тут зібратися в безпеці відносній. І,
Зробіть сьогодні донатик, якщо не робили. Знаєте, через кого ми можемо тут бути.
до речі, да. І в цілому класний день. Це фінал першого дня Kyiv Whisky Fest.
Папа.
До зустрічі, а не папа. Завтра другий день, все, пока.
Ну, я то папа, я все, я на другому дні не буду, тому папа.